Мої вітання усім, друзі. Ми з вами продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І як спортсмен я скажу отак. Суддю на мило, головного тренера відставку, а збірну на цитати. До чого я? А ось до чого. Розумієте, суддя, суддя, особа, яка чинить суд. Судить, тобто висловлює обов'язково для нас інших людей думку щодо їх вчинків згідно із законом. І то є так. І так повинно бути. Тепер все по поличкам. Розумієте, останнім часом судді у нас просто б'ють всі рекорди по всіх фронтах. Захмарні хабарі, смертельне Д Т П та любителі руського миру. Сьогодні я хочу обговорити скандали за участю українських суддів. Розпочнемо з резонансної справи останніх днів. В Києві в ніч проти двадцять шостого травня, ймовірно, чому ймовірно? Тому що це ще не доведено, чи тверезий суддя Олексій Тандир збив на блокпосту військового Нацгвардії Вадима Бондаренка. Від отриманих травм, на жаль, нацгвардієць помер на місці. Після трагедії у нього залишилося троє дітей, брат і батько загиблого військового. Всі вони захищають Україну на фронті. Суддя ж відмовився проходити тест на алкоголь, через що суд надав дозвіл на примусове відібрання біологічних зразків. Чому відмовився? Ну, ну у мене таке враження, ну, я просто впевнений, що якщо він відмовився, він знає, що він робить, знає всі процесуальні моменти і знає, як, що до чого, як робити так, щоб не попастися на гачок, і для нього це не стало якоюсь бідою. Але біда, біда вона трапилась. І тут, друзі, взагалі якесь шапіто розпочалось, і всі бачили відео, слідкували за подіями із зали суду. То він у суді заявляє, що не перебував в стані алкогольного сп'яніння та не вживав напередодні е, нічого. А про пляшку, яку виявили в його авто, йому достеменно невідомо. Він говорить, що може це з якогось попереднього разу залишилось. Вдумайтесь, фраза, тут фраза з попереднього разу. Тобто це норма вживати алкоголь за кермом і залишати в авто пляшки. Потім у залі суду він хопався за серце. Взагалі це питання, чи є воно в нього серце, чи нема. Я так розумію, що серця там нема і ні совісті там нічого нема. Але, розумієте, тут хотілося б поговорити про його акторські здібності. Ну, це просто актор. Всі судді, я вже говорив в попередніх відео, я б їм всім роздавав Оскари, тому що вони актори просто, ну, неперевершені. Голлівуд просто відпочиває. Акторські здібності в нього не займати. Все це робить не просто пересічний громадянин, а суддя, який, хочу підкреслити, виносив вироки пересічним громадянам України. Нам з вами. Розумієте, про що я?
Питання риторичне, а чи слід переглянути ті справи, які він розглядав? Я про суддю, який вбив нацгвардійця. Йдемо далі. Затримання із голови Верховного суду Всеволода Князєва на хабарі. Тут я довго казати не буду, подивіться про все це в моїх попередніх відео. Князєв – це просто топчик в лапках, але мені не до гумору. Коротко скажу, НАБУ викрило голову Верховного суду Всеволода Князєва на отримання хабаря в розмірі близько три мільйони доларів, а точніше два мільйони сімсот тисяч доларів, але це ну яка це сума? Захмарна сума. На цю суму можна було купувати мінімум якийсь там, ну, танк бойовий, чи доплатити нашим хлопцям, які боронять Україну. Не вистачає, ну нема грошей в Верховній Раді, вони говорять, немає грошей хлопцям виплачувати. От, будь ласка, два мільйони сімсот тисяч. Ну, ці гроші якраз були б доречні для виплати нашим бійцям, щоб ми щодня просинаємося з вами, ми щодня радіємо життю. Згодом стало відомо, що суддя взяв гроші у олігарха Костянтина Жеваго, щоб було ухвалене потрібне йому рішення. Наступне. Суддя Верховного суду з російським громадянством. У жовтні дві тисячі двадцять другого року в Верховному суді спалахнув черговий скандал. У судді Богдана Львова виявили російське громадянство. І хоча він це активно заперечував, у ес бе у були докази. Звісно, після гучного скандалу суддю Львова відрахували від зі штату Верховного суду. Тоді ще горезвісний голова Верховного суду Всеволод Князєв прокоментував своє рішення і назвав його безпрецедентним для судової системи, адже відповідні положення Конституції та закону застосовуються вперше. А ми з вами їдемо далі. Суддя-колаборант, який чекав на Росію. Ну, навіть таке є. У вересні дві тисячі двадцять другого року ес бе у повідомило про підозру судді Північного апеляційного господарського суду міста Києва. Спецслужба отримала розпорядження телефонні розмови судді, в яких він прославляв Росію, зневажливо ставився до українських захисників і президента. Також колаборант просто чекав на окупацію України та відверто про це говорив своїм рідним та друзям. Тоді ес бе у вже тоді пояснювало, що навіть попри підозри одразу арештувати цього суддю не вдалося, оскільки дозвіл на це повинна дати Вища Рада правосуддя. І скандальна суддя, яка навіть після вироку переховувалася від слідчих. В листопаді дві тисячі двадцять другого року в Україні затримали скандальну суддю Броварського суду Київської області Ганну Білик. За даними слідства, підозрювана брала хабарі, ухвалюючи потрібні вироки. До прикладу, підозрюваному у зґвалтуванні на неповнолітньої дівчини-сироти, всі ми пам'ятаємо цю історію, якою вона дозволила вийти з-під варти за символічну суму застави. Всі ми пам'ятаємо цю резонансну справу. Я про це говорив в своїх попередніх відео. Навіть, вдумайтесь, перебуваючи під слідством, вона продовжувала працювати в суді. Я про суддю Ганну Білик. І на додачу, друзі, вишенка на тортику, суддя, яка відмовилася подавати декларацію, вдумайтесь, знаєте через що? Через релігію. Суддя Київського окружного адміністративного суду відмовилася подавати декларацію про доходи за дві тисячі двадцятий рік, заявивши, що це суперечить її релігії. Після цього антикорупційні органи відкрили кримінальне провадження, і скандальна суддя сама опинилася на лаві підсудних. Скажіть мені, може я щось пропустив? Але я не бачу, що хтось з представників нашої вищої влади не те щоби осудив, а якось прокоментував весь цей безлад, все це свавілля. І пообіцяв, що всі ці справи про горе суддям будуть під контролем. Ну, я розумію, що за їх версіями все це не на часі. А знаєте чому? Тому що для них не існує суддів і судів. Тому що більшість цих суддів у них просто в кармані. Але всі ці судді продовжують виносити вироки українців. І тут питання, чи правомірні деякі вироки, чи ні. І це не мої голословні висловлювання, а те, що ми бачимо в інфопросторі кожного дня. Те, що ми з вами бачимо і чуємо. Ну, ви знаєте, я вірю, що в нас в країні є правосуддя, і є чесні і незаплямовані суди та судді. І ця страшна корупційна махіна не заплямує право і свободу вільного українського народу. І завдяки немовчанням всіх нас ми не дамо споплюжити це горде поняття Феміда. Друзі, пишіть ваші думки. Пишіть ваші думки під цим відео. Мені це дуже важливо, нам це дуже важливо. Тому що тільки разом ми сила, тому що тільки разом ми з вами переможемо. І підписуйтесь на мій Telegram-канал Fedorov Real News, де мої цікаві авторські відео, роздуми, новини. Дякую всім за те, що ви передивляєтесь мої відео на моїх двох YouTube-сторінках. Андрій Федоров «Голоса душі», Fedorov Live без цензури. Дуже дякую, що ви підписуєтесь на мої канали, що ви ставите вподобайки, ви залишаєте коментарі. Моя велика дяка за те, що всі ви зі мною. Отож, доброго вечора. Ми з України.